Значить, прямо зараз починається жеребкування. Ви бачите, є в нас рейтингова таблиця, розділена на 5 різних кольорів, для того, щоб учасники з однаковим рейтингом не потрапили в одну команду. І є вже спеціальна таблиця, де будуть розподілені всі учасники. Так само в нас є незалежний суддя, Катя, ходи сюди, який буде по черзі витягувати різні кольори, ми будемо їх розмотувати і читати, хто в яку команду потрапить. Отже, починаємо. Ти можеш витягувати будь-який колір.
Так.
Хто буде відкривати, читати?
Давай.
Помагайте хтось. Віка, помагай. Значить так, ми відкриваємо оранжевий колір.
Історичний А там точно хтось є?
Точно хтось є.
Яка це команда має бути?
Оранжевий це.
А зараз по прізвищу побачиш.
Богай Андрій.
Богай Андрій потрапляє в першу команду. От маєш Богай.
Андрій.
От, і ти його переносиш, от 10-й номер. Ти його переносиш в першу команду. Зараз ми витягуємо учасника для другої команди.
Ні, мені не зручно.
Так. Ми відкриваємо, і в нас. І в нас, хто б ви думали? Катя Попінь.
Так, це яка команда?
Друга команда. Береш той самий колір. На.
А який? Чекай.
Покажи.
Оранжевий. А тут. Ну, оцей.
Оцей, так. Відкриваємо учасника для третьої команди. І це в нас.
І це в нас.
І це в нас.
І це в
І це в нас Вікторія Максимів, команда номер 3. Є, є. Витягуємо наступний, той самий, не той колір. Беремо всі оранжеві. Так, і ми відкриваємо, і там в нас. І там в нас Дубчак Анна. Її тут нема, але Аня попадає в команду номер 4. І останній, отам він колір. Відкриваємо. І останній учасник оранжевого кольору — це хто там є?
Максим Належитий.
Максим Належитий. Все, розподілилися. Друга п'ятірка зайняла свої команди. Не знаю, чи добре видно, але ось так. А зараз ми витягуємо учасників зеленого кольору. Це третя п'ятерка. І першу команду потрапляє в нас
Будковський.
Будковський Олег. От він. Претендент на чемпіонство. Команда номер 1 Будковський. Так.
Не зупиняємося, донатимо.
В команду номер 2 потрапляє в нас з третьої корзини. Потрапляє Юрій Середа. Нема. Нема Юрій. Він зі Львова, але він в Тернополі бігає, я бачу.
Ну так.
Є Юрій Середа.
А ну-ка, давай витягнемо.
І так, наступний учасник третьої корзини в нас. Хто в нас? В нас Зоряна Бендас потрапляє в третю команду. Так, витягуємо ще один салатовий з третьої корзини. Це вже четверта команда. І в четверту команду попадає Ватрин Петро. Yes! І останній учасник Таня Музика попадає в п'яту команду. О, до речі, Таня — це один з претендентів на перемогу. Вона минулий рік спати нікому не давала.
Це музика, то це вже.
Ну, май, а ми перевіримо.
Перевіряємо, чи все правильно.
Ми замурували.
Це вже п'ята команда.
Вже п'ята пішла?
Третя корзина, п'ята команда. То так і є. Все сходиться, бачимо, Таня Музика. Тепер витягуємо четверту корзину. Це давай цю.
Першого кольору.
Або це четверта, або п'ята. Давай оці кольори. Бежевий колір витягуємо. Це вроді би п'ята корзина. Ми зараз побачимо, хто там. І в нас там Богдан Грималюк попадає в першу команду.
Так.
Так, наступний учасник. Що там? Все, йде, ми встигаємо, є. До речі, бачите, перша команда, вона вже є Андрій Бугай, Олег Будковський. Богдан. У нас друга команда Сидорчук. В'ячеслав, якщо я не помиляюся, в другу команду потрапляє.
Віка.
В третю команду в нас потрапляє. Так. В третю команду в нас потрапляє
І ще хтось.
Бойко.
Назар Бойко. Третя команда.
З чим?
Невеличка технічна перерва, і ми витягуємо далі.
Має такі.
Технічна перерва.
Яка смачна, яка смачна, яка така, щоб була рідка начинка. Рідка начинка.
Так.
Хтось брав, рідка начинка.
Я всі не пробував.
Віка відкриває
Рідка начинка.
Яка смачні вже забрали.
учасника з п'ятої корзини, який попадає в четверту команду.
Я думаю, що оця рідка мала бути. Вона більше.
І це в нас
Нема рідкого.
Микола Хрупалик.
Хрупалик. Хрупалик.
Чи команда номер 4.
Коли вже я буду? Давайте за мене.
І в п'яту команду вже
Я якого кольору буду?
потрапляє в нас. Зараз ми подивимося, хто там?
Роберто.
Роберто Хусейн в п'яту команду. Ми просто перевіряємо, чи все сходиться.
Роберто Хусейн?
Так, це наш захисник. Крутий чел, класно бігає. І тепер ми витягуємо четверту корзину, а першу лишимо на кінець. Четверта корзина – це жовта.
Це рожевий колір.
Ну, зелена.
Має бути в жовтому.
Так, жовтий колір.
Я сьогодні в жовтому, До кого я попадаю?
В першу команду. В першу команду Коростельов Олександр попадає в першу команду. Там сильні гравці.
Все, там все.
Там Олег Будковський, Андрій Бугай.
О, давай, давай.
Так, і наступний з четвертої корзини.
Пантелеймій.
Анастасія Пантелеймін попадає в другу команду. Вау, оце там сильно. Тягнемо далі. Третя команда в нас попадає.
Я.
Ешин, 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 це Віктор Тимчишин, який казав, буде просто маслати день і ніч.
Мусить.
Тимчишин попадає в нас в третю команду. Тепер
Тільки день.
50-очку тільки десь на тиждень.
в день в четверту команду в нас потрапляє
Та ні, я мастер. Пише чувіха. Как делишки, сколько тебе лет?
Опа. А ти часу?
Гоменюк.
Так, давай, щось я буду.
Да, бач.
Гоменюк Аліна, четверта команда. І в п'яту команду попадає Саша Саган. Перевіряємо, чи це все правильно.
Значить, я в четверту попав, да?
Саган. Там.
Є, правильно, сходиться. І літери з першої корзини витягуємо. Ох, цікаво, хто! <laughs> Від нього, від цього все залежить. І в першу команду з першої корзини потрапляє Оксана Гонта.
Вона вже біжить, вона вже біжить.
Вона вже біжить.
І вже рахується?
Так, Сівак Гонта, команда номер 1.
Є
Сівак Гонта.
перше, оце, значить, перша команда в нас вже відома. Це Оксана Сівак-Гонта, Андрій Бугай, Олег Будковський, Олександр Коростельов і Богдан Громелюк. Це команда просто вогонь. Я вже переживаю.
Друга.
Друга команда. Руслан Мотиль. Лідер другої команди. І в нас є сформована друга команда. Такий склад. Значить, Руслан Мотиль, Катя Попіль, Юрій Середа, Анастасія Панателемін, В'ячеслав Сидорчук. Я думаю, що ця команда буде претендувати на перемогу. І ми витягуємо третього.
Помаленьку букмекери починають вже.
І це Микола Луговий. Це взагалі козир нашого чемпіонату.
Це в мене.
Третю команду він показує.
<laughs> Це в мене є такий.
Вікторія Максимів.
О, Микола
У вас лідер просто вогонь.
Знаєш, що ми разом?
Значить, Микола Луговий, Вікторія Максимів, Зоряна Бендас, Віктор Тимчишин, Назар Бойко. Слухай, Віктор, ти можеш навіть не бігати. І ми витягуємо четвертого учасника.
Бородій.
Андрій Бородій попадає в команду номер 4. О, які там круті. Там
О, знов з Анною, так? Петро.
Андрій Бородій, Аня Дубчак, Петро Батрин, Аліна Гоменюк і Микола Хрупалик.
О, Микола молодець.
Оце сильна команда.
І п'ята команда.
І п'ятий, напевно, лишаюся я. Як так вийшло? В п'яту команду попадає Роман Боднар. Минулорічний переможець забігу, значить, п'ята команда: Роман Боднар, Максим Належитий, Таня Музика, Саша Саган та Роберто Хусейн.
Це буде заруба, це серйозний конкурент.
Друзі, команди, склади команд ми скинемо в наш чат. Ви зможете ознайомитись, створюйте групи, вже там створюйте групи, домовляйтеся, як ви будете бігати і які цілі перед собою ставити. Жеребкування завершено. Всім дякую, Катя, за комп'ютер, Катя за те, що тягнула, і Віка, що відкривала.
Катя, гарний білий комп'ютер, зауважте.